Гей, глядачі, хочете бути захищеними від гучних звуків? Ти можеш бути більш точним. Е, ні, всі гучні звуки. Ага. Тоді купіть наші революційні навушники. Чотири, перестань так робити, це вже навіть не смішно. Як ти смієш вбивати мою подругу складоч? Йой, руйнівність чотири стає все більше, більше і більше. Ми маємо зупинити це. О, лідер восьмий м'яч, що нам робити?
The answer to that question lies with golf ball.
Відповідь на це питання лежить на гольфному м'ячу. Ти правда так думаєш? Ну, чотири помножити на нуль буде нуль, правда? Це напевно правда, але як це використати? Чотири цифра. Давайте помножимо його на нуль. О, це не може бути по-справжньому. Так! Це час для повернення Біп-Біпа! Ну, це не назва нашої команди. Роботі ти не допомагаєш. Ми отримали двадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять голосів. Ви програли минулого разу, так що шість із вас найменшими голосами стануть помаранчами, а найбільш голосованим з ним буде Пау-Пау. Маринка збережений з дев'ятсот п'ятдесят шістьма голосами. Тепер я зроблений з випаравшогося мандаринового соку. Огидно. Ікс, хто теж збережений? Нікель, камінчик, кулька і дошка. Тепер залишились лише Девід і Роботі. Два необ'єкта в команді. Що, об'єктив? Чотири? Чи ти кажеш, що я просто об'єкт? Здається, що хтось критикує мене. Я не люблю критику. Добре, команда кращі імена. Чи все підготовлене? Здається, для мене що так. Це час. Пішли! А, що сталося? Чотири зник. Так, є сенс, тому що чотири на нуль буде нуль. Це нуль і нічого більше. Ми зробили це! Воу, я збережений від удару. Але без чотири ми не дізнаємося, де від роботі вибув. Телевізор, порахуй!
Ось твоя відповідь.
Oh, well, goodbye, Roboti.
Оу, ну що ж, папа роботі.
Roboti?
Роботі? Де він є?
Where is he? Roboti!
Роботі, де ти є? Друзі, я презираю чотири так, як ви всі, але без чотири ми не будемо знати, яке наступне випробування. Ну, чотири став фактором нуля, якщо ти розумієш, що я кажу. Зупиніться, там навіть немає другого значення. Також моє ім'я Бублик, а не нуль. Ну, ці спортивні м'ячі намагаються тобі сказати, бубликовий мозок, що ти маєш вибрати випробування.
Those sport globules are trying to tell you, Bagel Brain, is that you get to choose the contest. Oh, wow, that's actually something I like to hear.
О, ну це справді те, що я хотів почути. Ну, я маю особливу речовину, яку я не міг використати раніше до цього моменту.
Well, I've got a special substance that I haven't had the opportunity to use until now!
Тепер я маю заразну світляшку.
Now I've got the twinkle of contagion.
<laughs> Ти маєш на увазі заразну пісяшку?
You mean the tinkle of contagion?
Желатин, чому ти весь час поводишся таке, ніби тобі шість років? Оце такі є.
Because I am.
Бублик, як ця світляшка йде до випробування?
If you so much as look at someone with a twinkle, the twinkle is transferred to you.
Якщо хтось інший подивиться на людину, яка має світляшку, світляшка переходить до нього.
Whoever has the twinkle after three hours is up, their team loses.
Команда, яка остання буде мати світляшку, програє.
But Donut, I'm looking at you now, and I'm not getting the twinkle.
Але, Бублик, я дивлюсь на тебе і не утримую світляшку. Пісяшку! Бо я не сказав, щоб ви починали.
Because I haven't said go yet. Hey, since when did your words become so powerful now?
Ей, відколи твоє слово стало таким сильним?
Because I've got the factor of four within me.
Бо я маю фактор чотири. Зупиніться!
Go.
Пішли.
Ugh.
Команда «Смертельний пакт».
Team Death Pact, close your eyes. If you never see the twinkle, we'll never lose.
Закрийте очі, тоді ми не побачимо світляшку і не отримаємо її.
Good plan.
Хороший план. О, боже, це трошки страшно. Так. О, боже. Вау-вау-вау-вау-вау-вау! Лузер, я не можу більше цього витримати. Врятуй нас від цієї світляшки. Звісно. У мене є одна з старих корзинок ікса, щоб захистити наші очі. Кращі імена, полізайте в ракету, ми летимо на місяць, ми не зможемо там побачити світляшку. Гірші імена, не полі... Ти сказав, ти зупинишся. <gasps> Команда! Якщо ми зачепимось за ракету, ми можемо втекти від світляшки теж. Друзі, скоріше! Оу! Гей, Бульбашко, давай пограємо в гляділки. Оу, ну добре. Що це за звук? Пам'ятайте смертельний пакт. Тримайте очі закритими. Але я маю знати, що це за звук. Бляха. Гей, безплатна їжа, подивіться на мене. Ти думаєш, ми настільки тупі? Дві години залишилось. Я маю трошки кидальної землі.
Ні, маркер. Гм. Якщо ви не хочете подивитись на мене, я заставлю вас подивитись. Бляха. Отак. Оу, чекай, ось як це бути у відкритому космосі. Отак, маленький сірий зігзаг. Каж мені, що ти ніколи не була у космосі? Ні. Ну, пило, космос прикольно. Звідси ти навіть можеш побачити цілу землю. Оу, справді? Вау! Блін, тепер пила заражена. І я теж б не мала дивитись на неї.
Hmm, I gotta go.
О, чудово, Тако знову нас покинула. Що ще нового? Я така рада, що ми прилетіли на місяць. Це значить, що найближча заразна світляшка чотириста тисяч кілометрів від... Чому мої плани ніколи не працюють?
Hmm, just under an hour to do my thing.
Тож залишилась година для моєї справи.
I got this. Just gotta find the other contestants as soon as I figure out what continent I'm on.
Мені потрібно повернутися до інших учасників. На якому я континенті? Щось не так? Таке собі лице, друже. Ну, скажи, що сталося? Це просто наша команда так сконцентрована на лузері, правда?
It's just our team is so loser-centric, right? Everyone likes him.
Всі його люблять.
We rely on him for advice and success.
Ми всі надіємося на нього весь час.
I'm just afraid that, that...
Але, але так.
Yeah?
Що якщо він вибуде?
What if he was gone?
Ми надіємося на нього так багато.
We depend on him so much. We hardly know how to do things on our own.
Без нього ми не знаємо, як зробити щось самі.
What if we've forgotten who we are without him?
Без нього ми не знаємо, хто ми є такі.
What if we can never function again?
А що якщо без нього...
What if we... What if... Huh?
Може, ти забула, з ким ти говориш?
Gosh, have you forgotten who you're talking to?
Я твій партнер, Кнопко, твоя права рука, твій капітан Воу-банди.
This is your partner in crime, your right-hand man, your Wobbucks co-captain. Look at your strong and look at yourself.
Подивись на себе.
A heroic leader that brings back so many ingenious challenge strategies.
Героїчний лідер, яка принесла стільки героїчних ідей для випробувань. Ти придумаєш, ми двоє такі круті.
You compute, we both execute.
Це фантастично!
It's fantastic.
Ти справді так думаєш?
So you're saying... Look, yeah, Loser's a great guy, a fantastic guy, a perfect guy even.
Так, лузер крутий хлопець. Класний хлопець, ідеальний хлопець. Але подивися на нас двох, у нас є цілий досвід бзомза.
But just look at you and me. We've got a whole B F D I A's worth of experience under our collective belt.
І навіть коли настане час, ми не будемо вагатись, щоб показати це.
And even when it comes time, we won't hesitate to let it show.
Чого не треба боятись, Кнопко, я обіцяю.
There's nothing to be afraid of, Pin. I promise.
Це справді означає багато.
That, that really means a lot.
Тепер ти хочеш поговорити про нашого фаворитного куба з нашими друзями?
Ah, it's nothing. Now, wanna go gosh about our favorite cube with the rest of us losers? You bet.
Звісно.
Прийміться, командо. Світляшка загнала вас в пастку на місяць, тож це лише ми або ви. Так. Можливо, ні, завжди є шанс, що вона повернеться на землю. Так? Це майже неможливо. Робоквітка права, телевізор порахуй шанси. Бачиш? Гей, дзвіночок. Привіт, Тако, що робиш? Чи місяць сьогодні не дуже гарний? Гей, Тако, ну знаєш, я трошки збе... Ні, справді, подивись на місяць. Він хіба не гарний? Га? Завдання зроблено. Гей, ніхто із нас більше не має світляшки. Безплатна їжа, я так вибачаюсь. З тридцятьма секундами тут немає шансів передати світляшку. Дзвіночок, я піднімався по твоїй нитці, вона дуже довга, а з довгістю приходить розум. Можливо, тут немає шансів передати світляшку іншій команді, але... Що ти маєш на увазі? Дзвіночок, всі команди знають, що в тебе є світляшка, крім одної. Ти знаєш, що робити. Мені нудно. Як думаєте, хто має світляшку зараз? Чорна діра. Чорна діра не має очей, тому він не може побачити світляшку. Що це було? Я не знаю, але я хочу дізнатись.
I don't know, but I'll make it my duty to find out.
Один удар не досить, але я не здаюся. Лузер, я наляканий.
Crack?
Тріщина. Що може сформулювати тріщину?
What could cause a crack to form here?
Та пішов ти, місяць, ти не можеш мене контролювати. Три години пройшли, лузери мають світляшку, тож вони програють. Я просто хотів допомогти.
I was only trying to help. The working clock is still wrong twice a day.
Працюючий годинник помиляється два рази на день. Е, я не думаю, що це правда, годиннику. Ти знаєш, що він має на увазі торт? Навіть переможці деколи програють.
Well, we sure weren't winners this time.
Ех, ми точно не переможці цього разу.
Ugh, I thought I could glide through the competition without danger, but it looks like Clock had messed that up for us.
Я думала, я зможу пройти всі змагання без небезпеки, але, здається, годиннику треба було це зруйнувати.
I'm sorry.
Не забувай, я єдина причина, чому ми виграли першу і третю серію.
Don't forget, I'm the only reason we won episodes one and three.
Голосуйте в коментарях, використовуючи букву у квадратних дужках за того, кого ви хочете виключити, хто набере найбільше голосів, покине шоу. Тож, вони збираються нас зняти звідси чи що?